Це Дора. Її собаче життя не солодке, а все через людську жорстокість. Над собакою познущалися діти. Зараз нею опікуються криворізькі ветеринари та волонтери. Це відео зняли очевидці. Група підлітків жорстко лупцює собаку. Якби не ось ця дівчина, невідомо, чим би усе скінчилось. Олена – волонтерка-зоозахисниця, розповідає, як усе відбувалося.
Близько восьмої вечора е, зателефонували нам і сказали, що на Сонячному е, діти е, б'ють собаку. І так б'ють, що чує весь район. Прибіжіть, будь ласка, зробіть щось, бо вони її заб'ють, вони її вб'ють. Ну, ми ж одразу всі діла свої кинули і побіжали на місце. Е, Коли ми прийшли, е, була толпа дітей з палками, з камінням, і поруч сиділа маленька собачка, яка була у шоці.
Підлітків запитали, навіщо кривдити живе створіння. Виявляється, покарали тварину не за таку вже й серйозну провину.
Вони почали кричати, що це не що вони не всі били, це бив один хлопчик, який дуже, яку е, собака його дуже розлютувала. Я говорю, що трапилось, що собака вам зробила? Сказали діти, що він построїв за гаражами шалаш. Шалаш. І якоби собачка туди забіжала і спала. Це хлопчика дуже роздратувало, і він вирішив її наказати.
Після цього інциденту собаку забрала власниця. Три дні вона була вдома, та стан тварини дедалі погіршувався. Волонтери відвезли Дору до ветеринарної клініки. Лікарі одразу ж підтвердили, що собака отримала фізичні ушкодження.
Під час дослідження вона помочилася, і там була кров. Тобто це однозначно ненормально, це однозначна патологія. Кров була з сечового міхура. Ми знаємо, що таке можливо після якоїсь сили великої, надлишкової сили. Іноді до нас приносять тварин однозначно вдарених, це, це бачили, і така кров тече з сечового міхура. Тобто, мабуть, була якась травма, і ну, така досить чутлива травма.
Зараз Дору лікують в одній з ветеринарних клінік нашого міста. Зі слів Олени, родина хлопчика, який завдав собаці ушкоджень, дала дві тисячі гривень на лікування. Та це навіть не половина витраченої суми. Волонтери зазначають, навіть після пережитого собака не стала злою та агресивною. Допомоги від небайдужих до тварини чекають волонтери групи «Ми разом Кривий Ріг». Зв'язок через соціальні мережі. Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.